Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Ну, кожен матч для нас складний, да. Ну, ми десь прервали цю серію з поразок. Це дуже позитивний момент для хлопців, для нас, для всіх. Плюс ми заборгували нашим вболівальникам. Я не можу сказати, що хлопці не старалися в предыдущих іграх. Ну, на жаль, було так. Нарешті перервали серію, да, три очки. Але є нам над чим працювати десь, да, десь початок матчу не такий дуже сфокусований на обороні, десь у нас були помилочки невеликі. Ну, забили м'яч якось, да, розкріпостилися, стало посвободніше в думках навіть. Дуже радий, да, що вболівальники, повний зал, прийшли люди. Мали ще забивати, моменти були десь. Потім посвободніше, да, почали і м'яч ходити по-іншому, да. Здорово. Епізоди були непогані. Хлопці молодці, працюють на тренуваннях. Це основний момент. Десь нам, я ж кажу, робота без м'яча для партнера в цих компонентах треба додати.
В моральному плані, у першу чергу, ця перемога наскільки важливою була?
Ну, дуже важливо в моральному плані, да. Я ж кажу, три поразки, десь ця серія затягнулася у нас. Ну, три очочки є три очки, і да, боротьба йде за плей-офф. Будемо готуватися до наступних ігор. Працювати є над чим. А так, да, рухаємося далі. Дуже хотілося б на ноль би зіграти, але десь ми до кінця не дограли. Моментами виключили з епізоду. Будемо дивитися, передивлятися, помилки виправляти. Десь так.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.